Вітаю вас, шановні підписники та гості мого каналу. Ось у нас знову сьогодні зустріч з вами. І що ж ми будемо готувати сьогодні? На сніданок у нас була гречка, каша гречана, звичайна гречана каша. Крупу гречану ми купили в магазині українського виробника за 7 доларів і приготували кашу. А ось на обід будемо готувати котлетки. І тож я в гостях у своєї доньки готую їжу для своїх милих онуків та, звісно, для всієї родини. А тим часом, ви знаєте, в душі хвилююся за чоловіка. Що ж він там, що ж він там їсть? Проживши з ним багато років, ви знаєте, завжди готувала йому їжу з любов'ю, з насолодою, а тепер хвилююся, звісно. І тож, для моєї родини сьогодні я готую котлети. Ось взяла фаршу. Фарш ось такий ми купили в Костко за 5 доларів пакетик. Також беру картоплю, цибулю, часничок, а замість хліба я зазвичай кладу білий хліб, заливаю його молочком, але тут у мене немає такого, тому я беру ось такі сухарики, заливаю їх молочком і лише потім додаю все це до фаршу. І тож вам розповідаю, а чоловікові телефонувала і кажу: ти мені обов'язково присилай хоч фото, що ж ти там готуєш, що ж ти там їси. І тож сьогодні він мені пообіцяв, я тобі, каже, вишлю відео, що я приготував. І тож будемо готувати котлети та чекати на відео мого чоловіка. Обов'язково прикріплю його в сьогоднішньому відео після приготування котлет. І тож цибулю та картоплю я подрібнила і додаю до фаршу. Також сухарики, вони ось замочені, вже розмокли, також буду додавати. Але обов'язково ще сіль не забуваємо та перчик. Перчик кладу тільки чорний, ось трішки отак додаю. І все це гарно-гарно вимішую. І тільки коли все це гарно перемішається, додам 2 столових ложки манної крупи. А також яйце сире, щоб наші котлетки добре держалися та тримали форму. Ось так. Фарш обов'язково гарно вимішуємо. Навіть так його вибиваємо.
До фаршу я додала 2 цибулини великого розміру, щоб котлети були соковитішими. Ось так. Обов'язково не забуваємо про яйце. Яйце теж вимішуємо. Фаршик такий в мене рідкуватий виходить, але то не страшне. Головне, щоб котлети трималися. Тож в самому кінці до фаршику додаємо манної крупи 2 столових ложки. Зацікавило мене, чия ж крупа манна. Ну що ж, крупа білоруська, імпортер Білорусь. Ось так, 2,59 коштує. Тож гарно вимішуємо та залишаємо хвилиночок на 10-15. Це зазвичай. Ну а сьогодні, наскільки мені онучок дозволить, бо хоче він спадки, тож зараз його поки прикачаю, а котлетки <laughs> нехай підождуть. І хоч у мене фарш і рідкуватий, але я завжди додаю в самому кінці холодної води. Тож зараз теж небагато, грамів 50, але додам. І гарно знову перемішую і чекаю. Все. І тож час вийшов, фаршик готовий, тому я починаю формувати котлетки. Ось такий він у нас. Подивимося, що вийде у нас. Продукти, як ви розумієте, трішки мене бентежать, але нічого. Будемо формувати котлетки, в паніровочні сухарі їх обмакаю та викладати на сковорідку. Продовжуємо формувати котлетки. Так, трішки їх навіть вибиваємо. І все. У паніровочку і кладемо. Ось таку котлеточку. Але це в мене всього лише 3 котлети, тому що внучок потребує уваги. Все, не встигаю я більше накласти. 3 зробила, на тому кінець. Отаке жаріння з восьмимісячним онучком. Але все рівно приготуємо. По мірі того, як дозволяє мені онучок, я смажу котлети.
Викладаю їх на серветочку. Бо дочка замовила, щоб не були жирними. <laughs> Тож отак, щоб не були жирними. Кладу їх. Нехай серветочка впитує жирок. І ось такі у нас рум'яненькі, гарненькі котлетки. Смажимо їх далі. О. Панірочні сухарі теж такі крупненькі, незвичні для мене. Тому трішки котлети, може, я й перерум'янила, але головне, щоб були смачненькими. Тож формуємо котлетку і відразу кладу. Зазвичай вдома роблю котлетки невеличкі, маленькі, може б і тут потрібно маленькі, бо і діти ж маленькі. Але я дуже поспішаю, поки внучок дає мені час. Тому роблю такі, скажімо, не маленькі. Котлетки рум'яняться, душа радіє, що і внучку уваги трохи є, і їжа готується, все дуже добре. Тільки далеко від дому почуваєш, яка тобі дорога сім'я, і та, що біля тебе, і та, що дуже далеко. Бережіть свої сім'ї, цінуйте своїх чоловіків, любіть своїх діточок, і все у нас буде добре. Настане мир і заживемо мирним, щасливим життям. Зараз дообсмажую котлети, обов'язково скуштуємо та буду чекати на відео чоловіка. Цікаво, що ж він там собі приготував сьогодні. Казав, що мене удивить. Ну, я не знаю, він мене не перестає дивувати, скільки я в Америці. То помидори, я дуже хвилювалася, що ж з ними буде. Все поконсервував, і томатний сок зробив, і соус зробив. Молодець. І виноград доглядає. В общем, все до ладу. Так, як повинно бути. Тож, поки досмажуються ті котлетки, скуштуємо, що ж у нас вийшло. Подивіться, які гарні та соковиті вони вийшли всередині. І я знаю, що вони смачні, повинні бути смачними. У них нема виходу в цих котлет.
Що я вам повинна сказати? Смакота! Такі, як я полюбляю, а саме соковиті всередині і з насиченим смаком. І перчик відчувається злегка, і часничок, і цибулька, і, звісно, м'ясо. Я впевнена, що сім'я буде задоволена. А ще хрустка скоринка зверху. Від оцих крупненьких паніровочних сухарів вона вийшла шикарнюча, я вам скажу. Я хвилювалася тому і думала, чи то в борошні смажити, чи в сухарях. Але ці сухарики, ви знаєте, дуже і дуже смачно. Тільки в мене трішки болить горло, тож вони по горлу так проїхалися. <laughs> А взагалі котлети гарні. Котлети досмажуються, а в мене прийшов дегустатор. І тож,
Котлет.
Да, пробуй котлетку.
Я хочу еще.
Хочеш еще? <laughs> Умничка. Моя ты ласточка. Кушай. <laughs> Дегустатору сподобались мої котлети. Захотіла ще, то доїж хоч ту, сонечко.
Доброго дня, моя дорогенька жіночка. Ти запитуєш мене, чи я не голодую, чим я харчуюсь. Так от, я хочу тобі сказати, що сьогодні я приготував страву, яку запропонувала наша невісточка. Це страва як на обід, так і на вечерю. Щас тобі розповім, як я її готував. На дно цієї каструлі положив декілька шматочків масла. На масло положив, нарізав порційні куски чи шматки м'яса свинини. Свинину м'ясо добре посолив, поперчив. Потім положив шар цибулі поверх м'яса, теж цибульку теж і посолив, підсолив та поперчив. На цибульку положив, пішов, нарвав помидорів. Благо, що в нас все є. Крім м'яса, яке було в мене в морозилці, всі овочі були з городу нашого. На цибульку положив помідорів чорного принца та ще таких полосатеньких. Ось можу показати, бачите, які я помідори туди клав.
На помидори положив, порізав кружельцями, не кільцями, а кружельцями. На цьому акцентувала увагу наша невісточка у своєму відео. Положив моркви. На моркву положив, порізав болгарського перцю, теж ж його підсолив, поперчив. На перець нарізав картоплі, як без неї. Картоплю теж підсолив. На картоплю положив баклажанів, нарізав баклажанів. Ну, баклажанів нарізав більше, чим було по рецепту Алінки. Ну, нарізав, тому що вони в нас є, і ти ж знаєш, як я їх люблю. Зверху на баклажани положив знову шматочки масла. І все це на такому маленькому вогні тушив. Тушив рівно 2 годинки. Після цього десь хвилин за 10, за 15 до готовності ще положив духмяного перцю, декілька горошин та лаврового листка і пару зубочків часничку положив. Все це воно було приготувалось, такий аромат, такий запах стояв у кухні, що я не втерпів і ось наложив собі тарілочку. Зараз буду вечеряти. Налью собі винця та гарно повечеряю. А, скажімо, я просто приречений на те, щоб готувати собі якісь такі гарні блюда. То що в мене як невісточка, так і жіночка буває, що діляться з цим, з приготуванням таких блюд всім миром, скажімо так, всьому люду розповідають, як вони що готовлять. Так от, оце моя вечеря. І практично кожного дня я собі щось готую з ваших рецептів. Так що не хвилюйся, я різноманітно харчуюсь. Всього, до побачення, всього тобі найкращого. Не хвилюйся.
Тож сьогодні ми і котлетки з вами зготували, і я з вами поділилася своїм самим сокровенним відео від чоловіка. Його зовсім не редагувала, прикріпляю таким, як воно є. Тож на все добре, мої милі. Заходьте, пишіть коментарі, ставте лайки, якщо подобається. На все добре, миру вам, добра та міцного здоров'я!